I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо пекти дуже просте, смачне, медове вівсяне печиво з горішками. Друзі, готується все, як завжди, на раз, два, три. Планувала приготувати, вірніше, горіхові сінабони, але не вистачає сьогодні часу. Але обіцяю, наступного разу обов'язково, обов'язково їх приготуємо, такі смачні і пухкі. Ну а сьогодні печиво.
I never really know what's going on.
І для них нам знадобиться вівсяні пластівці швидкого приготування, борошно, вершкове масло, горішки мелені в мене кешю, сода, дрібка солі, мед та цукор. Нам з вами необхідно розтопити вершкове масло разом з медом, потім відключити плиту і додати соду, щоб вона спінилась і спрацювала разом з медом та вершковим маслом. Тому в ковшик я відправляю мед та вершкове масло і будемо все розтоплювати. Мед з маслом в мене вже розтопилися, відключила плиту і додаю соду, все перемішую. Бачите, одразу в нас вступила в реакцію сода з медом. З'явилася ось така характерна пінка. Все гарненько перемішуємо. Бачите? Ось так. І можна вже готувати далі наше тісто. Все готово. Нам з вами залишилось лише об'єднати всі інгредієнти і випікати наше печиво. Все дуже просто і швидко, як я і обіцяла. Що робимо? Додаємо в мисочку цукор і виливаємо одразу всю масу нашу, яку ми з вами розтопили. Так гарячою і виливаємо. Так, буде дуже і дуже смачно, я вам обіцяю. Вівсяне печиво завжди дуже смачне. В мене на каналі безліч рецептів різних, на різні смаки. Тому заходьте, вибирайте, які вам подобаються більше всього, і печіть. Так гарно перемішуємо, щоб мед, не мед, вірніше, а цукор у нас з вами розчинився. Тому гарнесенько працюємо лопаточкою. Так, і як тільки побачили, що кристалики цукру у вас розчинилися, я завжди спішу, ви знаєте, в мене завжди не вистачає часу. Випікаю печиво, а потім бачу, цукор не розчинився, але ж нічого на смак це ніяк не впливає. Що далі? Далі у нас з вами йдуть вівсяні пластівці, горішки та дрібка солі. І знову все перемішуємо.
Гарнесенько. Як тісто у вас не буде збиратися в шар, ну мало, як буває, ви знаєте, то можна додати чи масло, можливо, не такої жирності, борошно буває різне. Тому можна додати 1-2 столові ложечки водички холодної. Але я думаю, повинно все зібратися гарно в шар. Так, і залишилося лише просіяти борошно. Все просто та швидко. Вже хочеться швиденько спекти наше печиво, зварити каву. Хоча каву буду варити, відчуваю, що тиск упав, трішки голова крутиться. Тому, напевно, поки буде випікатися печиво, зроблю собі паузу і вип'ю каву. Так, все гарнесенько перемішуємо. І зараз побачу, потрібна мені водичка чи ні. Наче ні. Так, можна вже включати розігріватись духовку на 180 градусів, застеляти деко пергаментом і все. Викладаємо, беремо дві ложечки і викладаємо наше печиво. Готово? Викладаємо наше печиво на пергамент і потім підправимо вологими пальчиками, щоб вони у нас рівномірно розподілилися і були однакової форми. В мене вийшло 13 штучок, я трішки приплюснула ще їх пальчиком. Так, друзі, випікаємо десь хвилин 15. Печиво я дістала, бачите, воно дуже-дуже гарно в нас розтікається. Тепер воно ще м'якеньке, тому залишаємо і не чіпаємо, поки воно не охолоне і не прийме потрібну нам форму.
I never really know what's going on.
Печиво в мене охололо і можна проводити дегустацію. Не знімайте його з пергаменту, поки повністю не охолоне. Спочатку воно дуже-дуже м'яке і не перепечіть. 12-15 хвилин і все, досить. Печиво дуже тоненьке виходить. І завжди має такий карамельний насичений колір. Завжди, коли топимо вершкове масло з медом і додаємо соду, хоч бисквіт, хоч печиво, буде насичений і карамельний колір, і карамельний смак. Тому можна було назвати печиво не медове, а карамельне. Друзі, це настільки смачно. В мене на каналі є безліч різних текстур цього печива. Вівсяного я маю на увазі. Але такого хрусткого і карамельного смаку ще не було. Зараз почуєте цей хруст.
Смакота неймовірна. Ну, це дуже смачно, дуже і дуже. Обов'язково печіть, швидко готується, дуже швидко. Раз, два, три і все готово. Головне не перепекти. Наголошую, 12-15 хвилин і все готово. Даємо охолонути повністю, знімаємо та насолоджуємось. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь. Нехай вам всім буде смачно, мирного неба, а ми обов'язково побачимось і будемо готувати щось смачненьке.
I never really.